А тепер поговоримо про працевлаштування діабетиків. При легкій формі діабету дозволена будь-яка робота. При ускладненнях статус тимчасової втрати працездатності. Терміни втрати працездатності залежать від перебігу хвороби. При середній тяжкості діабету лише легка фізична і інтелектуальна робота. Пам'ятайте, інсулінозалежні люди мають виконувати лише ту роботу, яка не вимагає швидкої реакції. Уникайте нервово-психічних навантажень. Ну а при тяжкому перебігу лише непрацездатність. Перша група інвалідності означає, що людина не може працювати. Є деякі обмеження для другої та третьої групи інвалідності. Заборонено працювати в нічну зміну, не можна працювати з токсичними речовинами, важка фізична праця заборонена, ну і не можна їздити у відрядження. Людям з цукровим діабетом потрібно уникати роботи, при якій напружуються очі. Це може стати причиною різкого прогресування ретинопатії.